Всім привіт! Напевно, тільки лінивий ще не зняв відео про провальний початок сезону для Кіліана Мбаппе в мадридському Реалі. Футболіст явно зараз в центрі уваги, зокрема через свої невдачі, і не критикує його, напевно, тільки той, хто взагалі не цікавиться футболом. Скажу одразу, що це відео не є типовим для мого каналу, тут не буде йти мова про біографію чи там якийсь яскравий момент в кар'єрі. Хочеться просто зрозуміти і зробити свій такий маленький аналіз на рахунок Кіліана Мбаппе і його провалу. Обов'язково після перегляду відео напишіть свою думку в коментарях, а поки що не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Отже, почну спочатку ще з такої однієї маленької ремарки, яка стосується порівняння переходу Роналду і переходу Мбаппе. Багато журналістів та й фанатів зрівнюють оці переходи і ставлять їх на один рівень. Але знаєте, особисто для мене оце його привітання Uno, dos, tres, Hala Мадрид, ну це якось так було наіграно, так якось неправдоподібно, не знаю. Це виглядало так, ніби Мбаппе поставив себе на один рівень з Роналду, але можна зауважити те, що коли Роналду переходив з Манчестера в Реал, в нього за спиною вже була перемога у Лізі Чемпіонів, Прем'єр-ліга і золотий м'яч. А в Кіліана Мбаппе, крім фермерської ліги, нічого немає. Так, звичайно, на противагу цього можна поставити те, що Мбаппе виграв чемпіонат світу в 19 років, але тим не менше, на мою думку, Роналду все-таки переходив у Реал в якості більшої зірки, як зараз Кіліан Мбаппе. Цей перехід порівнюють ще тим, що Мбаппе спеціально взяв номер 9, так само як Роналду взяв, коли прийшов в Реал. Але давайте будемо відвертими, Вінісіус Джуніор точно не віддав би номер 7 Мбаппе. Тобто, по суті, в нього вибору як такого не було, бери те, що дають, або 9, або 30. В своєму дебютному матчі проти Аталанти Мбаппе одразу забив гол. І фанати Реалу в той момент могли подумати: так, це саме воно, саме такого гравця ми чекали, такого, який буде вирішувати ситуації тоді, коли потрібно. Саме його голи у вирішальних матчах повинні були стати тим самим пазлом, тим самим елементом, якого не вистачало Реалу. Але буквально за декілька матчів ставлення фанатів до Мбаппе різко змінилося, тому що вболівальники, як нам відомо, мають коротку пам'ять. Сьогодні ти можеш бути одним з найкращих, тебе люблять і поважають, а через декілька провальних матчів тебе вже ненавидять і не розуміють, для чого ти взагалі прийшов в клуб, тим більше, якщо ти гравець мадридського Реалу. Навіть Роналду в своєму підкасті говорив про те, що Мбаппе буде складно, тому що Реал це точно не ПСЖ. З цього може випливати якраз одна з перших причин – це завишені очікування від вболівальників та керівництва клубу. Якщо так відверто подивитися на трансфер Кіліана Мбаппе в Реал, то по суті він потрібен був їм тільки з комерційної точки зору. По суті, таких проблем, як атакуюча лінія, в минулому сезоні в Реала не було, відповідно вони виграли Лігу Чемпіонів і Ла Лігу. Так, їм був потрібен нападник на позицію чистої дев'ятки, але це точно не гравець стилістики Кіліана Мбаппе. На мою думку, Реалу на цю позицію більше підійшов би Лаутаро Мартінес, Гаррі Кейн або Ерлінг Холланд. Звичайно, трансфер Холланда і Кейна в Реал – це щось неможливе, але Лаутаро Мартінес спокійно міг перейти в Реал. І натомість трансфер Мбаппе, який обійшовся їм більше як в 100 мільйонів, Реал міг би сконцентруватися на тих позиціях, які справді потребують підсилення. Відповідно, це центр поля і лінія захисту, оскільки такого гравця, як Тоні Крос і Начо, досі ніхто з гравців Реалу не зміг замінити. Саме тому в матчі з Атлетіко на позиції захисника грав Рауль Асенсіо. Ви взагалі знаєте про такого футболіста, як Рауль Асенсіо?
А на позиції лівого захисника грав Фран Гарсія, це точно футболісти не рівня теперішнього Реал Мадриду. І замість того, щоб підсилювати ці позиції, позиції центру і захисту поля, Реал взяв Мбаппе, капризного Мбаппе, який в ПСЖ мав свободу абсолютно всьому. Починаючи з вибору позиції на полі, закінчуючи впливом на побудову та склад команди, формування тренерської позиції, навіть підбір гравців та трансферна політика клубу, звичайно, що в неформальному стилі. Тобто в ПСЖ для Мбаппе зробили таку зону комфорту, що треба ще 10 разів подумати, чи покидати цей клуб чи ні. Про що тут взагалі говорити, якщо навіть сам президент Франції особисто вмовляє тебе залишитися в Парижі? Тобто в ПСЖ фігура Кіліана Мбаппе була наскільки масштабна, що він міг впливати на всі ці фактори, які я назвав вище, просто в такому неформальному стилі. А тут він переходить в Реал, в команду, в якій вже є основна зірка Вінісіус Жуніор. По-перше, ти вже не номер один в команді, ти граєш не на рідній для себе позиції, на тій позиції, які ти привик грати постійно. Ти не можеш там умовно формувати собі роздягальню і тих гравців, з якими тобі буде комфортно грати. А ще тобі потрібно працювати в пресингу, відбирати м'ячі, повертатися назад, що Мбаппе просто не вміє і не хоче робити. Звичайно, що ці фактори впливають на футболіста, на його моральний та психологічний стан. Ну і звичайно стрес. Ти перейшов в чужий чемпіонат, до того ти грав тільки в своїй країні, зі своєю культурою, середовищем, мовою і тому подібне. Якщо знову взяти того самого Роналду, то за спиною Роналду перед Реалом вже були два чемпіонати – Португалія і Англія. А в Мбаппе за цілу кар'єру тільки один чемпіонат Франції, який навіть порівнювати з Ла Лігою немає сенсу. І тим більше футболісту, якому вже за 25, дуже важко перебудувати свій стиль гри, особливо якщо це стосується пресингу і зміни позиції. І як би Мбаппе не старався зараз грати в центрі поля, все одно він постійно біжить вліво. І є вже багато фотографій, коли Кіліан Мбаппе, Вінісіус Джуніор і Джуд Беллінгем на одному фланзі. І тільки один Родріго повинен грати там, де взагалі його поставлять. Мені взагалі здається, що навіть якщо Родріго поставлять в центрі поля, він все одно буде щасливий і буде грати. В ПСЖ Мбаппе забивав 30 плюс голів за сезон в кожному сезоні. Він звик тягнути гру на себе і завершувати атаки, саме тому в нього зараз так багато браку. Він звик забивати багато, але Ла Ліга — це не Ліга 1, тут не так просто, як здається, навіть якщо ти Кіліан Мбаппе. Тому якраз фаза закінчення атаки в нього на даний момент слабка. Всього 9 голів, при тому, що для цих 9 голів він вдарив по воротах більше як 60 разів. Тобто, якби Мбаппе був зараз в хорошій формі, то на його рахунку вже повинно бути 14-15 голів. І якщо на противагу Мбаппе взяти Роберта Левандовського, якому вже 36 років, то на його рахунку 16 голів, і при тому він використав набагато менше ударів. І як же круто Левандовський грає у свої 36 зараз на теперішньому рівні Ла Ліги. Отже, слабка реалізація в заключній фазі атаки, ну і звичайно офсайди. Склалось таке враження, що Мората подзвонив до Мбаппе і сказав: слухай, давай хто більше забіжить офсайди, я чи ти? Звичайно, що ці потрапляння в офсайд — це все пов'язано з тим, що він грає не на рідній позиції. Є ще варіант, звичайно, продати Вінісіуса в Саудівську Аравію там за якихось 300-400 мільйонів і поставити Мбаппе на лівий фланг, на його улюблений фланг. Але Перес такого точно не зробить, він скоріше продасть Мбаппе, чим Вінісіуса.
Склалося враження, що Мбаппе взагалі перейшов не в той час для Реалу, оскільки клуб перебуває на такій міні-перебудові. Клуб покинув Крос, покинув Начо, Алаба досі травмований, Мілітао тепер на травмі, той самий Карвахаль, який отримав пошкодження, Камавінга, який не грає зараз. Тобто Анчелотті повинен збудувати з тих футболістів, які не мають травм, якийсь менш-більш непоганий склад, який повинен би конкурувати в Лізі чемпіонів. А тут ще Мбаппе, якого потрібно теж якось поставити в цей склад. І знову про пресинг. Якщо Мбаппе не пресингує назад, то Вінісіус тим більше цього не робить. Тобто в моментах, коли Реал захищається від суперника, в пресингу та оборонній фазі задіяно всього 9 футболістів, оскільки Мбаппе та Вінісіус не повертаються на свою половину і не захищаються. Саме тому Реал в цьому сезоні так багато пропускає. Слабка реалізація Мбаппе якраз пов'язана, я думаю, що скоріше всього на психологічному рівні. Він не зірка номер один, повторюся, він не забиває пенальті, і це теж морально тисне на футболіста. Тиск з боку фанатів, тиск від ЗМІ, судові справи з ПСЖ, які досі не можуть закінчитись. А ще недавно він потрапив в скандал, який відбувся в Стокгольмі. Ось що говорить Анчелотті про футболіста. Ми всі з Мбаппе, він повинен витримати момент, боротися, пожертвувати собою. Рано чи пізно це закінчиться. Що дає мені гарне перечуття, це те, що в останніх двох іграх його інтенсивність покращилась. Він не показує свою найкращу версію, але він це знає. Ну, по суті, інтенсивність, про яку говорить Карло Анчелотті, не покращилась. Він все одно дуже багато тягне гру на себе і замість того, щоб віддати пас, просто транжирить моменти. Я не фанат Реалу, я не фанат Мбаппе, але я спеціально подивився матч Атлетик Реал. І знаєте, момент з пенальті, коли Мбаппе одразу взяв м'яч і поставив його на точку. Чомусь я так і подумав, що він не заб'є. І тут теж постає питання до Карло Анчелотті: якщо в тебе в команді є Джуд Білінгем, який прекрасно виконує пенальті, для чого ви даєте пробивати пенальті Кіліану Мбаппе? Якщо в нього погана форма, в нього погана реалізація, він не має впевненості в собі, він продовжує не забивати, на фоні цього страждає команда, оскільки той матч був програний. Тобто виходить, що Анчелотті ставить пріоритет індивідуальні показники Мбаппе як результати команди. Але все одно, як би не було, як би погано зараз не грав Кіліан Мбаппе, як би його не критикували. Просто згадайте собі, коли критикували Куртуа, коли критикували Вінісіуса, коли критикували Бензему. Ці всі футболісти пережили меми, критику, насмішки і тому подібне, але в кінцевому результаті вони зараз одні з найкращих. І на мою думку, проблеми Мбаппе – це все-таки питання часу та адаптації. Про золотий м'яч мова, звичайно, йти не буде, але 15-17 голів за сезон він точно заб'є, що не є так погано для якогось звичайного футболіста, але не для Кіліана Мбаппе. До речі, ви знали, що Дешам спеціально відкріпив Кіліана Мбаппе від матчів Ліги Націй, для того, щоб футболіст не розсіював увагу на збірну, а більше сконцентрувався на матчах Реалу. Хоча, може, тут присутня рука Макрона, хто його знає. Взагалі, Макрон і Мбаппе, вони дуже тісно пов'язані між собою. По-перше, президент Франції мав доступ до роздягальні на чемпіонаті світу та Євро, а тим більше з деяких джерел я прочитав, що Мбаппе їздив особисто до нього на обіди, на яких вони говорили про розвиток молоді Франції, розвиток спорту і тому подібне. Взагалі для Макрона Мбаппе був вигідний, оскільки це такий Провідник між молоддю та політикою. Тобто Макрон був таким неформальним другом для Мбаппе. І саме через Макрона, через його поради і прохання не покидати ПСЖ, Мбаппе, можливо, пересидів у Франції і саме тому не показує якийсь менш-більш хороший результат. Але знову повторюю, що це питання часу, адаптації і психологічних проблем для футболіста. На даний момент це не те, чого очікували фанати та керівництво Реала. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок Мбаппе, чи буде це такий самий футболіст, як Кріштіану Роналдо, чи це буде типу другий Еден Азар, просто в іншій формі для Реалу. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.